Ну що, Стас, будеш задавати питання?
Так. Так.
Ну пішли.
Можна я подрукую по тобі?
Ну, вже.
Ти вирішив трольнути іммігрантів, да?
Тепер я бізнесмен.
Ну, люблю таксувати для задоволення.
Бути музикантом – це не прибутково.
Шукаєш, ходиш десь роботу за дві гривні, такий, ну ладно, давайте.
Так. Привіт, квартиринка. Де тут пробіл? Мені дуже сподобався фестиваль, який ти зробила. Я дуже класно себе відчув і залишився задоволеним.
А була ти як буря із громом.
Дуже гарно відірвався на злипнях. Насолодився Zgarda. І в кінці на Dakh Daughters пустив сльозу.
Русні пизда! Русні пизда!
Бажаю тобі успіхів в твоїх наступних фестивалях і чекаю наступного разу, коли ми з тобою зустрінемось. Цілую, Саня Кицяпанк.
Бажаю здоров'я.
Вау, ахіреть!
Дуже потужно. І ззаді теж? А можна подивитись на твій костюм? Ой, він просто unreal. Можна?
Поцупити ні.
Офігенний.
Він раніше
Можна я подрукую по тобі?
Ну вже. Що вже казати?
Це ти сам зробив?
А от ти сам робив?
Ти сам це зробив?
Це мама допомагала.
Мама допомогла?
Кажу, ти сам це зробив?
Ні, це...
Чудесний костюм, який шила Лія.
Так, це Лія. Да, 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 це вона.
А скільки тут потрібно було роз- розбити клавіатуру, щоб це все захуярити?
Ну я тридцять десь.
тридцять?
тридцять.
Єбать!
І вона сама нашивала ці.
Ну да, вона, це, знаєш, як оці е, з шевченківських віршів про е, шв, е, швачку.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти, з раннього ранку до пізньої ніченьки, голкою денно верти, кров висисає оте остогиджене, прокляте нишком шиття, що панення, вередливе, зманіжене, вишверне геть на сміття.
Йому мама шила, до речі. Мама шила?
Допомагала. Допомагала. Це, це в школі питали, ти сам зробив, чи мама допомагала? І...
Він мене снаряжає.
А ну по- по- поговори.
Прийом, прийом, це база. Викликають джміля.
Ох, Євген, на кого ти мене кидаєш? Ну що, Стас, будеш задавати питання?
Так. Так.
Ну, пішли.
Мені страшно.
Дивись, твоя задача. Слід запам'ятовуй. Ми, ми не знайомі. Привіт. Е, як твоя робота?
А, моя робота?
Да, ти давно звільнився?
Я чайний майстер.
Це не робота. А,
Запам'ятав? Давай до сонечка, до сонечка давай.
Да, привіт.
Привіт, бро.
Ти так гарно виглядаєш.
Дуже дякую тобі.
В нас серйозна розмова намічається. Ким ти працюєш?
Електриком і бухгалтером. І продаю кросівки. нуль сімдесят три чотириста сімдесят п'ять нуль нуль вісімдесят один. Дзвоніть, пишіть.
Добре, але ж ти в костюмі о, сонечка.
Е, так, це моя рекламна кампанія «Сонечко один плюс один». Замовляєте один кросівок, другий приїжджає вам. Також. Хочете до мене в горщик?
М, ні.
Хочемо.
А що тут написано? Ха, хобі, роботі. Ладно.
На новій роботі. Насправді це у мене пісня така виходить. На новій роботі називається.
А, ти музикант?
Я музикант, да, Бурко, коротше.
Трошки, да.
Вийде скоро пісня, називається «На новій роботі», того я питаю людей, можу дати послухати, якщо хочеш.
Давай.
Я готовий послухати пісню.
Бери.
На новій роботі.
Прям dance. Там, знаєш, в куточку стояти і танцювати з наново.
Да. Да.
Да?
На новій роботі.
Я тобі там.
Ніколи не думала, що так складеться життя.
Хто така? Це твоя знайома якась?
Я живу декілька місяців в Німеччині і працюю прибиральницею.
Ага, от тобі і Німеччина.
Більш приємна, ніж я очікувала від неї.
Вау.
Ходжу, прибираю різні об'єкти, пекарню, магазин, в школі прибираю. Подобається, що робота спокійна і навіть медитативна.
Медитативна робота у дівчини.
Ти чисто в фізичних процесах, голова не зайнята.
Клас. Нагадує моє дитинство.
Оця вся історія.
Коротше, ти вирішив трольнути іммігрантів, да? Я так тебе зрозуміла?
Чому?
Офігенно. А це прямо ну душевні, душевні такі якісь откровення людей.
Прибиральниця в Німеччині. Ти би поїхала, сучка, ну як тобі там, да? <laughs> Прибирати, а?
Ні, розумієш, ти реально вживаєшся, типу, в цій історії, і ти е, співпереживаєш це прям як серія серіалу. Ти прям прослуховуєш, типу, воно як вистава перед тобою, перед очами виникає.
Я серйозно скажу, що мені сподобалося. Звучить як саундтрек для якогось фільму.
Прям ти, ти крутий.
В кінці буде е, трошечки хеппі-енд. Е, Да, да.
Буде. А де буркотіння? Я щось не зрозуміла. Що ти там наспівуєш? Де бу-бу-бу-бу?
Ну, це от інші бурчать, поняла?
А, ти вирішив змінити трохи.
Я хоч- Хочу, коротше, да, щоб е, всі навколо бурчали.
Діма ж винайшов новий жанр, називається бурчання.
Бурчання?
Бурчання. Люди бурчать про своє життя, про свої переживання, про свою роботу.
А це так можна загорнути цікаво. Так там такі люди.
Це просто новий жанр, це, це неймовірно.
Здорово, отець. Ну я піду тоді, ладно. Ну давай. Давай.
три тисячі один, три тисячі два, три тисячі три, три тисячі... Скільки? чотири тисячі один, чотири тисячі два, чотири тисячі три. Скільки?
Нема у мене страху у, у, перед Богом. Боже, Боже, кітка знову і не може. Я не грішила в життю, не вкрала, не била, ні це, це, це. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
А! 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 Розкажіть, будь ласка, анекдот.
А, ідуть по лісу дві зубочистки. Тут раптово перед ними пробігає їжачок. І одна зубочистка в другої каже: "Блін, не знала, що тут маршрутки ходять". Ну, типу, їжачок маршрутка.
Давай, перше, що побачиш, то тобі таке буде предсказання на сьогодні.
О, Р.
Перше слово.
Да.
Блять, тут F одинадцять альт.
Побачиш, то, то буде ваш Творчі.
Творчі. Тю. А, це творчість.
О. С. А. Роза. Та треба знайти розу. Зараз займемося.
Берлін.
Ну все, в Берлін з'їзд.
А ну що ще є ззаду, що ще ззаду є? Потім. Потім таке собі слово.
Ти чого в Берлін не їдеш?
Не поїду нікуди.
Чому?
Драг.
О, <laughs> це... А в Берліні такі наркотики хороші.
Ні, я в Україні.
Ну, Можна і тут.
не виїжджаю. Підтримую суспільство, так би мовити, тим, що не виїжджаю.
Donate.
Донат, донат.
Блядь, задонатьте.
Задонатим, донатим. Повернись живим, донатим на повернись живим. Беремо сто гривень. Маленьких донатів не буває.
Це навіть дуже нормальний донат.
А, можна на... набрати свій пароль?
Так, набирай.
Давай почнемо. Y, D.
Давайте е, почнемо перевірку, чи, чи ви справді людина.
О, давай, ти капча.
А, ти капча. Е, ну, ви е, пані Лампа.
Да.
А, а ви пан е, стол? Стіл. Стіл. Святковий? Святковий стіл чи звичайний? Постний?
Послеобеденный.
Влаштовувались на нову роботу.
Святковий якраз був, да. А скоротили на роботі, довелось шукати нову. Тепер я постний стіл.
Я бізнесмен, але люблю таксувати для задоволення. Ну, це ж я люблю от так поспілкуватися з людьми, знаєте, гроші це не головне. От люблю так постояти три години в заторі і заробити, ну, тридцять гривень, сто п'ятдесят потратити на соляру. Але мій мільйонний бізнес перекриває всі витрати, тому що спілкування це саме важливе, в принципі.
Я дуже тривожна людина, і типу, мені було дуже важко в перші дні. Я не могла типу, нормально заговорити, але з часом я адаптувалась і типу, все заєбісь зараз, все кайфово.
Соромився, так сказати, бути людиною, яка така приходить і вам треба робити отак. А чому треба робити так? Ну, ніхто не знає, я просто так сказав.
Ну, я з вісімнадцяти років на роботі, виходить одинадцять років. Мені вже надбавку двадцять відсотків платять за стаж чисто. Реально, вислуга років. І я таки очікувала, що це буде тусовка, де я зустріну своїх учнів. І я сподівалася не спалитись і виглядати як малолетка. <laughs> Але вона впізнала мене і на ви зі мною говорила.
Я вам так скажу, музик... бути музикантом – це не прибутково. Взагалі.
Я знаю.
А у вас може матюкатися?
Да.
А музиканти хуйня їбана, по, по прибилі, якщо ми говоримо.
Але ж так, зато приємно.
А так весело всім, да? Де там мої гроші, а, а що, ви не, ви не хочете, щоб нам нам платити? Ви хочете, щоб ми вам безплатно зіграли? Ой, вибачте, а нам щось кушати треба.
А, логістика повна хуйня. Ти дуже сильно стараєшся для того, щоб зробити якісь нереальні речі, з тебе хочуть ще більше, а як тільки ти вище свого боса, то тобі пізди дають. У мене бос долбойоб. Я Ярик, я високий. Він теж Ярик, він теж високий, але я вище, я смішніший, я молодший. Коли у нас з ним трошки не склалися стосунки, коли він щось від мене хоче, він мені понижає зарплату, знаходить якісь приводи зробити якусь хуйню. За півроку він мене видушив в інший відділ, де набагато гірше. Коротше, нова робота хуйня. В порівнянні з старою роботою це повна хуйня.
Я прийшла, ніхуя до цього не вміла. Але щоб е, нормально мене взяли і на нормальну ЗПшку, я зробила їбало кирпичом е, і просто така буду себе продавати. А потім, знаєш, по ходу, по ходу діла вже роздуплілась.
Угу.
Ну, так зазвичай в мене і буває. Я спочатку починала перший гурт. Я робила взагалі, не знала ані нот, ані що робити, як взагалі в гуртах грати, нічого не знала. Така, блядь, хочу співати, треба збирати гурт. Зібрала гурт і щось пішло.
На нову роботу я прийшов, війна почалася, думаю, я не піду на нову роботу, хай йдуть оті. Ну, вони вчились на цю е, хуйню, е, вони можуть, вони сильні, але потім е, щось війна затягується, я думаю, треба теж йти на нову роботу. І, е, дивись, все, все зіпсували, прийшли і дивляться. На новій роботі мені почали платити багато грошей. Платять безкінечно, повне страхування, безкоштовно годують, е, безкоштовно возять. Найкраща робота в світі. Всі приходьте, записуйтесь е, в черги. тридцять мужиків, всі плюс-мінус твого віку, і ви закриті в одній кімнаті. Це найкращий період мого життя. Нова робота, я люблю її.
По творческому, якби, тяжело. Шукаєш, ходиш десь роботу, десь оце за, за дві гривні, такий, ну ладно, давайте. А тут, типа, тобі кожен місяць платять, ну надо работать, типа, і я хочу знімати кіно, але я до нього підбираюся просто своїми методами. І я знімаю, типу, документальні такі репортажі з фронту. Я, типу, його наділяю якимись художніми елементами, десь музичку вставив, десь тишина яка-то така, щоб ми передали стан людини, але не інформацію журналістську. Десь, щоб люди подумали, вот, щоб трошки магія кіно відбулася.
Я влаштувався сам на себе, і тепер я бізнесмен. Я займаюся проведенням чайних церемоній е, та проведенням рольових настольних ігор ді енд ді, Dungeons and Dragons. Так, я хвилювався через те, що світ мене не зможе прийняти таким, який я є, але вирішив, що е, бізнес так і будується, відходячи від внутрішнього до зовнішнього.
Я думаю, тобі просто не потрібна робота, ти і так самодостатній.
Ну, мені потрібні гроші.
Коротше,
Так, а робота <laughs> мені не потрібна.
я люблю цього чувака, він зрозумів суть цього життя.
Важко, тому що постійно дивишся на злочини, на вбивства, на якісь типу воєнні злочини, на корупцію. Таке.
Ну, зате я хоч відео знімаю.
Важко було совміщати з учобою, але я зараз уже доросла і самостійна.
Мені здається, всі люди міняють роботу, тому що вони вступають в ці місця, де вони провалюються в ями без бабок, і потім шукають краще майбутнього, просуваються по кар'єрній драбині, але насправді щастя, мені здається, в тому, що ти робиш саме, а не скільки ти за це отримуєш.
Коли є бажання щось зробити, не обов'язково в цьому розбиратися. Головне почати, і потім воно якось піде.
Хочеться реально підтримати таких людей, е, знаєш, таких, типу, тривожних, які бояться, типу, в новій компанії, що треба не боятись, і що тебе не звільнять зараз, і, типу, ти можеш показати себе.
Скажімо так, бути сміливішим трошки.
В тебе все вийде, чесно, не бійся, неси, типу.
І на новій роботі я відчуваю себе набагато більш потрібним, ніж на старій. Я думаю, кожна нова робота, вона така, що ти отримуєш більше можливостей, ніж на попередній.